Всім привіт, всіх вітаю, з вами Вазган і нова частина виживання на карті Випалена земля. У попередній частині ми з вами все ж таки вкрали яйце грозової віверни. А сьогодні я вирішив, вирішив е, перш ніж інкубувати те яйце, треба вкрасти нам ще два яйця. Ще два яйця двох видів віверн, яких у нас не було, це вогняна і отруйна віверна. Спробуємо дістати ці два недостаючі нам яйця, а потім вже будемо всі свої зусилля спрямовувати на те, щоб інкубувати і щоб вилупити і виростити е, три віверни. Ну, так я рішив, і будемо пробувати це здійснити. Так, ось в цій частині каньйону, я вже зрозумів, є такі от впадини в, тут в скелі. Так, беремо яйце, і тут в мене така вийшла ситуація форс-мажорна, коротше, я перед тим підняв інвентар свій, де мене там вбили, і перегруз в мене, перегруз, і я не можу, взяв яйце, не міг злетіти. Але якось мені вдалося зорієнтувати швидко, я викинув кілька речей і таким ледь-ледь легеньким кроком зміг заскочити на аргента. І як ви бачите, тут віверна мені не давала спокою і переслідувала мене, аж доки мої турельки її не, не достали. До речі, турельки я переставив, як вам говорив в попередньому відео, щоб було добре зробити. І тепер, коли я роблю спробу вкрасти яйце, на півшляху, коли мене переслідує віверна, мої турельки мене прикривають, і це, це значно ефективніше. А ось і саме яйце. Тепер вже у нас є, на даний момент у нас є два яйця грозової і отруйної віверни. Так, зараз викинемо, виложимо його в верстак. Так, де наше попереднє ось грозової віверни і отруйної віверни лишилось. Вогняної. І як на мене, вогняна, вона сама, сама, коротше, жорстка. Ну, я не знаю, я просто стикався, пробував з ними битись. Вогняна найбільший ефект урону наносить, оскільки вона підпалює тебе. І мені здається, вона якась і жорстка сама. Ну, напишіть в коментарях, не знаю, чи я прав, але щось вбити було мені найважче вогняну віверну.
Тут в мене був такий момент, я хотів вже пробувати інкубацію робити і, коротше, виложив яйце, дивлюсь, дивлюсь, типу, починає, почалась інкубація, все, типу, добре. Думаю, бачив там відео і там читав, що, коротше, треба від шести, від шести кондиціонерів. Поставив, походу, зараз. Я вроді шість чи сім тут, думаю, думаю, блін, о, добре, не треба буде так багато ставити, чотири, п'ять, шість, сім, походу. І все, такий втішився. Потім опа, щось лишив яйце, приходжу, знов холодно, занадто холодно. Почав те яйце перекладати по кімнаті з одного місця в друге. Було опять такі моменти були, що от ще поставив три пічки, їх, типа, їх розпалив спеціально для того, щоб тепліше було, оскільки пише, що холодно. І були моменти, що в деяких місцях кімнати знову інкубація починалася, але потім опять, типа, температура падала. І я бавився, бавився з тим яйцем, от поставив сюди. Був такий момент. Був момент, коротше, що знову, типа, продов... шкала зменшувалась, починалася інкубація, чуть-чуть там процент. Та якби відбувся процес, а потім знову треба було щось робити з яйцем, бо воно, воно мерзнуло. І я тоді не мав металу достатньо, щоб зробити ще кондюки, і облишив цю затію, думаю, блін, давай я ще третє яйце попробую хапнути, а потім вже буду фармити метал. Ну, металу мені треба і для електроніки треба цих перлин, коротше, треба. І, до речі, ще тут такий цікавий у мене момент був. І я приручив тек, тек тиранозавра. Прокачали ми його з знайомим своїм сильно. І дивіться, що з того вийшло. Отруйну віверну він, коротше, за три укуси, ну три-чотири вже там. Ну, коротше, одним махом зжер. Але тут вже біля шести тисяч хп. І віверни ж, вони самі по собі, воно, у них мало хп, мало хп, ну, можливо, дивіться, ще раз вам покажу, ще один момент. Вони самі по собі не є такі, Типу, тяжко їх не є вбити, якщо в тебе є чим. Дивіться, це опять, опять отруйна віверна і опять за пару укусів її вже нема. У них же ж там м- до двох тисяч хп, ну я не знаю, я, більшість тих, що я зустрічав, це вони, у них дуже було якось мальок хп, можливо є. Ну, бачив я тут, бачив альфа-віверну, але я не знаю, я скільки там хп, по-любому більше і по-любому її дуже важко вбити буде, але е, воювати з цими було би взагалі, на мою думку, раз плюнути, їх вбивати, але щоб у них не було там атаки дальньої. А так, то віверна не є щось таке надто жахливе. Так, тут момент в мене був, я хотів зробити ще кондюк, пішов у друге місце на карті, щоб перенести, коротше, вже готові слитки металу. І по дорозі знайшов гарного червоного такого сумчатого лева, бачите, він його атакує. І, коротше, а їхав я на шипастому драконі. До речі, хочу вам сказати, хто не знає, шипастого дракона сідло е, має такі ж функції, як аргента. Коротше, верстак в сідлі. Я не знав донедавна, коротше, не приручав його навіть щось так, не, увагу не приділяв цьому, цьому, коротше, цій живці. Видите, вбив, вбив собака. Він кровотечу викликає, я думав, може голема цього завалим. Ми, я їхав на шипастому драконі, а приручив, і він зарги, а, лев загрився на голема. І я не міг ніяк його забрати, і в мене вже думка була, може ми його завалимо, але нічого з того не вийшло. Голема вбити це, це, це велика проблема. Ну, нічого, я буду пробувати його приручати, але все згодом. Так, тут, коротше, не вийшло мені принести метал, і я не робив ще кондюк і почав, коротше, агрити, очищати каньйон цей, розлом, щоб зробити ще одну спробу украсти яйце. І дослідив я, що, ну от, коротше, бачите, ця частинка е, зараз від мостика цього, там до стіни поперечної тої, я очищаю тут, щоб ця частина каньйону була без віверни, тоді собі вільно можна залетіти чим-небудь, навіть левом залізти. Але їх тут спавниться досить там штук десять за раз. От дивіться, я витягував їх на себе і мої турельки розстрілювали то все. І в цій частині каньйону, що я очищаю, от цим кусочок цей, отут, походу, є лише одно гніздо. Одне гніздо і Таких впадин в скалах є багато, але гніздо одне. І на тому одному гнізді може бути, от бачите, зліва от тут червоніється. Це якраз червоне огняної віверне гніздо і яйце, яке нам якраз не, не вистачає. Ось бачите, скільки це вже, яка там третя, четверта по рахунку. Штук десять їх треба, їх треба завалити, щоб ви вже собі могли тут вільно літати. Так, і от бачите, на мотильку собі легко тут себе нормально почуваю. Так, що я не доказав? Ага. Шипастого дракона, гнізд... цей сідло, до речі, таке, як в Аргентавіса, як в бобра. З верстаком ви можете крафтити і, коротше, до речі, також шипастий дракон непогано фармить дерево. Ну, добре фармить дерево, бо от я собі приручив кілька там дино там на ресурси, на камінь, там на е, метал, а е, збирати ягоди там туди-сюди. А от е, дерево я все рубав топориком. А тут думаю, блін, не приручав я того шипастого. Думаю, приручу, хоч подивлюсь, дають внешку на його сідло. Думаю, хоч подивлюся, як виглядає то сідло. Приручив і не пожалів. Вообще чітко він і виглядає. Прикольне таке сідло з таким накриттям. Їдеш собі як шейх якийсь. Коротше, колись на слонах їздили індійці так само. Похоже ви. Ну, коротше, і класно виглядає, і фармить дерево класно, і, коротше, досить нормальна швидкість руху у нього. Ну, ми так і не доїхали, але просто нам голем завадив. Я так і не знайшов. Можливо, він і вижив, лева вбив голем, а цей, але я просто не знайшов його на карті. Бігав, бігав, та й лишив. Можливо, кимось аргентом або мотильком десь там буду пролітати. Може, він ще і є, бо там метал був і ще деякі речі. Але приручати шипастого дракона всім рекомендую. Так, що у нас тут відволіклись ми трохи. Так, лишилася ще одна-дві віверни. Не хоче агритись. О, є, є, є. О, бачите, ви бачите, як проти вогню тут трудно тікати. Ти маневруєш, але в той самий час гориш і Х П твоє падає. Падає так добряче. Так, ця є, йдемо дивитись, то вже би десь мало бути майже, майже вільний цей, цей участок розлому. Я бачу, де яйце, гніздо, тут у цій частинці розлому, походу, одне лише, і в тому гнізді різні види яєць можуть бути. Так, всі яйця я два взяв з того одного гнізда. Розлом довгий, його можна там в будь-якому місці очищати, але я вибрав собі це місце, поставив тут турельки, ви можете собі де-небудь це робити.
Так, дві бачу ще. Дві віверни. Щось не хочуть вони на мене агритись. Так, ну вони типу в другому кінці, але все одно я яйце візьму, то відразу вони проявлять бажання мене спалити або е, блискавкою вбити, або ядом. Це, коротше, сто відсотків краще всього, щоб не було ні одної віверни там, і тоді ви собі спокійно вже робите свою справу. Бриєте то яєчко і, і з кінцями. Так, що вони летять вверх, не летять. Треба уважно слідкувати за стаміною, бо, коротше, може бути момент такий, що ви просто впадете і вони вас зжируть. Та ви вже й не вижите, не виживете, якщо впадете. Так, є ця, бачу, пушки стріляли. Цю зачепили, добре, ще там одна крутиться у другому кінці. Дві. Але ця майже вже над поверх, над сушею, коротше, над цим, може сюди до мене і не піде. Подивимось, подивимось, цю одну точно треба, ще одну, а вже ту останню подивимось. Так, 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 відновиться стаміна. Пробуємо ще. Я вам показую в реальному часі, ну, типу, все як було без, без пришвидшень відео там. Показую, скільки приблизно воно часу займе, ото все агрити, переагрювати їх на себе і щоб турельки їх розстрілювали. Ну, вони дві там крутяться, бачите. Блін. Вони, типу, далі знаходяться, пробуємо, бо то щось буде все дуже довго. Можливо, не загріться, можливо, я встигну. Попробувати, треба пробувати. Так, та і це, що нам треба, що нам не вистачає. Так, по грузу. Грузу, перегрузу нема. Треба давати на п'яту. Вроді все чисто. Вроді все чисто. Ай. Догнали все ж таки мене, догнали. Треба було не лишати їх в живих, але нічого страшного. У мене тут є котяра, сумчатий лев. Зараз візьму його і е, я чув, що турелька все ж одну точно завалила віверну, і можливо ще одна є, а можливо і нема. Я зараз попробую злізти левом на низ каньйону.
Мені казали, що яйце не повинно пропасти. Воно мало би бути в мене в інвентарі, так що спробуємо, спробуємо його забрати. Я думаю, що повинно було би у нас получитись це все. Попробуємо. Добре, що був ще сумчатий один. А то я дуже багато втратив тих левів. Багато робив спроб залізти туди всередину на дно, і віверни всіх жарили. Але я знаю, де вони спавняться, де можна приручити нових. Я навіть кілька був, розмножував, кілька вивів, але легше побігти приручити. Так, це піднімається вверх. Блін, ну вона буде мені мішати, вона точно. Я би котом цим, може, і загриз її, але якщо вона за умови, якщо вона спуститься до землі, а якщо вона почне на висоті мене блискавками лупашити, то, то буде тяжко, почекаю трошки. О! Вона летить сюди. Це помилкове рішення. Все, є. Є, тепер можна спускатись спокійно. Без всякого страху можна спускатись. Якщо і є ще тут хтось, то він там з другого краю, то не повинен би нас побачити. Дракончик, давай. Йдемо вниз. Та тут можна сміло стрибати, цьому леву нічого не... Висота, падіння з висоти не страшне. З любої висоти, навіть там, не знаю, з вулкану би стрибнув, то чуть-чуть би ХП, звичайно, відреагувало, але точно би не вмер. Так, забираємо. Є яйце? Є. Яйце є. Так, свистимо котові, у нього, походу, агресія була включена, він побіг жерти когось. Так, так. Ну, от погано то, що він, коли його кри-, е, типа свистиш, або коли на другій живці собі їдеш, а лев за тобою біжить, він по стіні сам не полізе. Ну, типа, хіба ти верхи на ньому можеш драпатися, а отак, щоб він, бачите, виліз наверх, він ні. Буде бігати там по рівній поверхності, а наверх не полізе. Ну, але нічого, тут нема ніяких хижаків, я сам зліз до нього і зараз будемо пробувати дертись до гори разом з яйцем. Так, треба вибрати місце, де, де оці така стіна буде найсаме рівніше, де без тих уступів, де буде легко перескочити. Так, тут вроді, тут вроді саме буде вигідно лізти. Пробуємо.
Так, у нас все вийшло, ми вже наверху, несемо яйце до тих двох. І ми молодці. У нас є всі три види яєць. І будемо тепер наступний наш крок. Це треба нафармити металу і всіх недостаючих ресурсів, щоб зробити ще необхідну кількість кондиціонерів. Будемо робити, поки, поки не вистачить. Ну, я чув в одному відео, там, що треба до чотирнадцяти кондюків. Але кажу, я вам показував, у мене було там сім чи вісім. І він, коротше, інкубація була почалася, але потім, коротше, опять щось яйце почало мерзнути. Ну, ще, напевно, буде впливати, якщо я вже дах зробив спеціально тут накрив. Ну, у мене ця, типу, споруда верхи на, на парацері, але не думаю, що воно щось впливає. Я вже зробив повністю, закрив, типу стелю зробив, щоб там, не знаю, тепло не тікало. Ось бачите, наші три яйця, три яєчка, які, надіюсь, з кожного з них вилупиться віверна. Так, включимо світло, добре роздивитись. Ну, ось такі яйця. Ось такі яйця нам, нам вдалося роздобути. І якщо ми, якщо ми їх вилупимо, то ми здійснимо свій задум на цьому сервері. Ну, можливо, ще попробуємо там пошукати ще. Можливо, голема попробуємо приручити. Ну, не будемо забігати вперед. Направимо свої зусилля на, е, на цих віверн. Дякую, друзі, вам за перегляд. Дякую, що лишаєтесь зі мною. По можливості я буду частіше викладати, буде обов'язково продовження. Бережіть себе, всім мирного неба і слава Україні!